З хлопцями поспілкуватися. Як в цілому? Як настрій?
Коли ви не стісняйтесь.
Що не вистачає, да.
Від імені своєї бригади, від мене особисто, подарувати вам знак нашої бригади.
Дякую.
Ну, це вже, напевно, не секрет. Дозвольте вам подарувати наш шеврон.
Дуже дякую.
Наш шеврон. І підписати нам прапор.
Да, дуже дякую. А що не секрет?
Що ви збираєте шеврони?
Шеврони.
А, да.
<laughs>
Я сподіваюся, що коли я буду слідуюче звернення дивитися, то там ззаді вас таке, да.
Побачите, побачите.
Ще раз сердечно вам дякую.
Дякую вам.
Командири батальйонів, які виконують завдання в смузі 68-ї бригади.
Доброго дня.